Е, Від, ви від партії чи від е, громадської організації?
Да, від громадської організації.
А які принципи сповідує ваша громадська організація?
Щоб правоохоронні органи об'єктивно розслідували кримінальну справу.
А хіба правоохоронні органи висвітлюють кримінальні справи?
Світлюють, знімати не треба нас.
А тут ви чого стоїте?
Стоїмо, тому що пікетуємо.
А, а що ви пікетуєте?
Ті питання до нашого начальства.
А де ваше начальство знаходиться?
У Львові.
А хто є вашим начальством? Хто керівник є ідеї нації?
Там Стахів Остап. До нього всі питання.
А по батькові?
Ну я ж не на слідчому допиті, що ви мене допитуєте.
Але ви маєте надати інформацію журналісту.
Ну, я вам надав інформацію.
Так е, чого ви знаходитесь саме тут?
Я вам вже пояснив.
Та чого ви тут стоїте?
Вам
Ми ще вас хочемо спитати, ви що не знаєте? А чого ви тут стоїте? Вам подобається лускати сімки?
Ви нам розповідайте про пікетувальників, бо ми сьогодні приїхали в них щось розізнати. Розкажіть нам, чому вони тут стоять, як, скільки часу вони тут стоять. Бо вони, ми від них нічого не, до, не добилися.
Ну, ці пікетувальники, наскільки так мені здається, з, з п'ятого, з п'ятого лютого вони спочатку перед входом заводу тут були, розположилися, ну, оскільки тут територія підприємства, то, ну, так як тут їм заборонено бути. В сільраду вони, ну, не знаю, там якісь документи в сільраду вони подали, що вони можуть проводити пікет. Скажімо так, від них, скільки ми кожен день на роботі всі, від них якихось вимог, що вони хочуть і чого вони то тут стоять, крім того, що ми там от бачимо в пресі, що ми там дивимося в прес-конференції, там зі слів Остапа Стахіва, їхнього, так як, ну, ідейного цього керівника цієї організації, від них ми більше нічого не знаємо. Що ми бачимо кожен день? Це от, от в такому виді, як ви їх бачили, померзлі, скулені, то в машині сидять, то якийсь вогонь палять, то десь ходять в магазин, ну, напевно, щось купити, їсти хочуть. Ну, так само люди. Е, от, е, Час від часу вони міняються. От, після вихідних тут в них такі фестивалі, напевно, досить нешуточні, тому що наші, наші охоронці, от кожен день я приходжу, кожен день питаю, як там, як ніч пройшла, як що. От кажуть, типу, ходив з відром, відро мусору, відро мусору. Вони ж після себе не будуть прибирати, ну а ми теж ну, не можемо дозволити, що біля нашого підприємства отакий гадюшник вони, вони створюють. От, ну, як вони вже роблять там якусь акцію, ну, в крайній мірі, якісь вимоги, якісь, ну, що, що ви хочете, чому ви тут стоїте? Якщо це спланована, організована акція, я так розумію, ну, це мають бути так само якісь умови для тих, для тих людей, скажімо так, ті самі санітарні питання якось теж треба вирішувати. Це, ну, це природньо, кожна людина на протязі доби, ми всі розуміємо, вона має і їсти, і, де, і десь ходити, так грубо кажучи. Ну і я думаю, ви догадуєтеся, куди вони, вони всі ходять. Тобто тут всі околиці наші, там я не знаю, як діти будуть весною ходити, на, тут школа, дитяча площадка. Як діти будуть і прибирати вони за собою абсолютно не, не збираються. То, що нам від них мусор заносить і за ними наші ходять, прибирають, ну це так само, це так само факт. То, що зі слів, от, теж от по телебаченню заявляє Остап Стахів, що тут стаціонарне наметове містечко. Ну, от ви бачили, яке це наметове містечко. От.
Ну, палатка вчора була, сьогодні її, я бачу, тут її вже здуло вітром.
Сьогодні, ну, сьогодні зранку був сильний вітер, і, напевно, вони чи в машинах спали, ми коли прийшли на роботу, то ці палатки всі були похилені. От, з наших працівників до них ніхто абсолютно, щоб якоїсь там чи факту агресії, чи... Хоча ми би мали право, от кожен, хто йде, і кожен гаркнути і обурюватися, хлопці, ну чого ви тут, чого ви тут стоїте?
Обурюватись, так.
Ну, та ми б, може, роботу вам навіть якусь, якусь знайшли, та йдіть щось робіть. От, в нас абсолютно до них ставлення так, таке, яке б мало, мало би бути. І от, ну, зрозуміло, що це люди, які не можуть ні пояснити, що вони хочуть, чому вони тут стоять. Це всім зрозуміло, що вони тут, тому що за це, за перебування тут їм оплачуються якісь певні суми.
А пана Остапа тут не було, так, щоб він прямо тут був, щось пояснював свої вимоги.
От. Він, от коли була прес-конференція, це коли в понеділок, здається, коли він заявив, що тут стаціонарне містечко, буквально там за пару годин тут наїхала купа машин, якісь плакати, якісь от такі видимість, що тут, да, дійсно, якесь є містечко, вони приїхали, познімали, покрутилися і, здається, я особисто не бачив, але говорили, що був і пан Остап.
Він тільки для преси.
От, Познімали і все назад скрутили, поїхали. Тобто, щоб відчитатися, відчитатися, от ми відпрацьовуємо то, що, то, що ми маємо відпрацьовувати. От, а так вони от, от ходять, от, от, от. Були, були. Були дівчата, ну, молоденькі, я, ну, школярки, там, ну, максимум там якісь, якісь студенти, ну, вони, ну, то ходили, ну, сині, зелені. Ну, як воно от худеньке таке, і, ну, цілий день, зараз вже вроді би трошки тепліше, але все рівно вітер от такий пронизливий. О, це цілий день бути на, на дворі і, ну, нічого не робити, ну, це, це дуже важко. Їм би дати, от, та хоч би віником, хоч би замітали, був би якийсь більший толк, і вони б більше принесли користі взагалі для, і для села, і, і для всіх. І самі би зігрілися.
Тобто ви вважаєте, що це замовна акція?
Ну, воно так, воно так виглядає.
Виглядає так.
Просто якщо співставити певні факти, є всьому логічне пояснення. Чому? Чому я сиджу тут, чому я працюю, чому я не, не стою на, на дворі там під якимось заводом там в Житомирі, в Києві, в Дніпропетровську. Чому я, я там не стою? Тому що це є моя робота. Я виконую свою роботу, я отримую за то заробітну плату, я сплачую всі, всі податки. Я не маю можливості десь їздити. Мені скажуть, от їдь е, участвувати в якійсь акції чи в якійсь громадській організації. Я можу участвувати, я можу участвувати в свій вихідний день, я можу участвувати під час свого відпуску. От. Під час роботи людина, яка зайнята на роботі, вона не має часу на, на якісь такі акції. Ну і коли, припустимо, людина цілий день тут, тобто в такому віці це люди, людина має, ну, по крайній мірі, тут переважно всі молоді. Один раз був, був старший чоловік такий, не знаю, напевно, за сімдесят, і то вже, вже далеко. Переважно всі молоді, які мали би вчитися, працювати, приносити якусь користь суспільству, от, вони задурно тут не, не стоять. Це просто логічне, логічний висновок з, з подій, які ми, які ми з вами бачимо. Колектив нас підтримує керівника, тому що, знову ж таки, візьмемо не якісь там особисті чи якісь, всьому є логічне пояснення. Коли підприємство, коли прийшов Василь Миколайович на підприємство, ми півроку стояли. Як коли підприємство стоїть, це в нас скорочений робочий тиждень, мінімальна зарплата. Прекрасно всі розуміють, що це значить і як виживати за, при таких умовах. Коли в нас Відновилося виробництво, у нас відновилися е, повноцінні зарплати. За рік часу ми отримали премію. Кількість премії, е, яку ми отримали, це не рівень того, що було попередніми роками. Так само ця премія була не із-за того, що ми там, що там Василь Миколайович чи, чи в нас гарні очі. І за того, що ми показали серйозний результат. Ми показали за рік серйозний результат роботи. І для чого, вірніше, не для чого, ну, і чим люди мають бути незадоволені? Це логічно, людина працює, людина має заробітну плату, і автоматично це логічне пояснення, чому ми підтримуємо нашого керівника і не хочемо, не хочемо змін, тому що зміни, вони можуть бути абсолютно не в користь людей, не, не в користь колективу. Ну і так само і не в, не в користь самому Д П «Укрспирту», державі. Тобто це всі податки, наша робота, це все, все, все воно, коли воно все працює, то добре всім. О. Ну, комусь не комусь то не подобається.
Дякую.
Ну як вони? Не, вони там не заважають, але просто така напруга на заводі. Ну що мають чужі люди ходити тут в селі? Я жителька села Струтина, наприклад, у мене і стара мама є, і діти ходять, внуки. А хто його знає, що тут за люди тут ходять? Ну ви б хотіли, щоб вам хтось попід хату ходив, хто знає, які люди? Ми ж не знаємо, я не можу сказати, що то, ну, якісь такі вони нездалі люди, але і ми не знаємо, чи вони з доброї сторони, чого вони сюди, хто вони такі, за що вони прийшли.
А вони тут постійно різні, якісь міняються, як?
Міняються. Міняються вони щораз, і на ніч лишається їх четверо-п'ятеро, а на день їх є побільше. Ну, якісь такі вони нездалі люди, але ну, і ми не знаємо, чи вони з добренькі дівчата.
Дівчата серед них є такі були. Були, були, були такі молоді.
Ну, я, правда, там близько до них не підходжу, але були такі, що дівчата. Ну, зараз пару днів, то, то не замічаємо дівчат так. Ну, хіба там з машини, де завезуть, то ми туди не йдемо. Тому що ніч ми туди не ходимо, то, то...
Але вони так не зачіпаються до працівників, такого нічого, просто собі там.
Ні, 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 нічого, не, не рухають нас. Ну, йдуть, зміни міняються, денники виходять. Ну, щоб вони так нагло рвалися на завод, такого нема. О, ну, а, звісно, не хотілося б, щоб хтось тут нам попід завод ходив. Якісь прийшли з Тернополя, з Івано-Франківська чи звідки, буде тут закони свої встановляв на нашому заводі. Ми тут вродилися, ми тут живемо. Я двадцять п'ять років вже тут проробила, що такого не було.
А тут так, з таких знайомих з села, також, щоб люди, тут там нема нікого такого.
Ні, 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 ні. Ну, та люди всі зі села за завод, чекайте, ну там навіть візьміть той, що не робить на заводі, то якісь діти хтось має, хтось надіється, що тут така робота буде, де в Золочеві знайдете таку роботу?
Ви знаєте їх, знаєте.
Ну де?
А ми тут і близько, ні на транспорт не треба тратити, ні нічого. Вони нам там кажуть, що вони не закриють завод. Та сто процентів закриють, ну щоб зупинили той завод, це не запустить. А в нас керівник, що в нього хотіти? Молодий, працює, зарплату получаємо, що ще хотіти? Ні, я не знаю. Ми, ми проти того всі, кожен один. Вон люди йдуть на обід, попитайтеся кожного одного.